Цієї весни 500 юнаків із Прикарпаття одягнуть військові однострої. В області триває призов до лав Збройних сил та Національної гвардії. Першу групу добровольців у четвер урочисто провели з території обласного військового комісаріату. Наші кореспонденти розкажуть подробиці.
Із побажаннями щасливого повернення та під звуки оркестру в Івано-Франківську урочисто привели до війська майбутніх солдатів строкової служби. Юнакам від 20 до 27 років. У багатьох із них уже є вища або незакінчена вища освіта. Подумки приміряючи однострої, хлопці розповідають, що йдуть до війська за новим досвідом і розуміють свою відповідальність перед батьками і перед країною.
В армію йду, для себе йду, для того, щоб самому для себе зрозуміти, хто я є насправді. Вчуся зараз заочно, економіка підприємства, економіст. Якраз лишилося 10 місяців для того, щоб отримати вищу освіту. Ну, трошки не довчився, прийдеться півроку за то служити.
Уже завтра хлопців переодягнуть у сучасну військову форму. Служити їм доведеться в Івано-Франківську, на Львівщині та в Києві. А загалом, згідно з планом призову, цієї весни до лав Збройних сил та Національної гвардії призвуть на строкову службу 500 хлопців з Івано-Франківщини, розповідає обласний військовий комісар. І додає, призовна кампанія відбувається згідно з планом.
Бачите, люди самі йдуть, настрій приподнятий, всі знають, що вони не будуть відправлені в зону АТО, вони йдуть військові частини забезпечення тих бойових частин, які зараз виконують бойове завдання. Служити вони будуть в військових частинах на території України, будемо так казати, згідно нашого плану завдання, то 30% будуть служити Західній Україні, 50% будуть служити це Центральна Україна, Київ, Чернігів, ну і 20% будуть служити Харків, Запоріжжя, теж в Національній гвардії України.
Зі словами вдячності до майбутніх захисників батьківщини звернулися очевидці минулих воєн. На урочистостях виступили артисти з народного аматорського хору ветеранів війни та праці «Фронтові друзі», а священники благословили юнаків у дорогу, вручивши кожному з них молитовники та обереги.